Але європейці, ну, вони люди ще більш, мабуть, романтичні, ніж ми в чомусь. Іноді здається, що ми більше європейці, ніж самі європейці.
Угу.
Це також частково відповідає дійсності, але в цьому контексті європейці, вони борються не за нашу територіальну цілісність, не за наш суверенітет. Вони борються за увагу Сполучених Штатів для європейського театру. Тобто багато писали самі європейці в документах. Останнє – це документ минулого літа, який був Маріо Драгі, який колись очолював Європейський центральний банк, на адресу Єврокомісії і голови Урсули фон дер Ляєн накатали тисячу сторінок. І там, серед іншого, такі неприємні для європейців тези, що насправді добробут Європи, він базувався на трьох китах. Китайська дешева робоча сила, російські дешеві енергоносії і американська так звана мирна рента. Там, до речі, вони не е, приховують такі поняття, як, наприклад, американський гегемонізм або парасолька, там, або щось. Тобто Європа багато десятиліть витрачала не на гармати, а на, відповідно, соціальні плюшки своїм громадянам, будували соціальну державу, ну і стали вони тими, ким ми їх звикли бачити і на що ми звикли рівнятися. Але наступають лихі часи, прийшов пан Трамп, каже, що шара закінчилась, частково сили американські будуть виведені з європейського континенту, умовно постачання зброї зі знижками не буде, будете платити по повній програмі. А ми збираємося і пішли переорієнтовувати ресурси на Азійсько-Тихоокеанський регіон. При цьому, як говорив Трамп неодноразово, як говорив Венс, як говорив Рубіо, проблема війни Росії проти України – це проблема європейська. І Америка не дасть коштів, можливо, продасть зброю, але так чи інакше і гарантувати нічого не буде.
Угу.
Європейці, ну, відверто скажемо, вони не сильно задоволені подібною ситуацією. Більше того, це руйнує їх модель соціальної держави. Необхідно набагато більше коштів переорієнтовувати на безпекові питання. А це складно пояснити виборцям. А цикли чотири-п'ять років вони постійно прогортаються і, відповідно, проходять вибори. Ми бачимо, що сьогодні вже праві сили в багатьох країнах Європи набувають або, або набувають більшої популярності, або навіть, як в Італії, виграють вибори і ставлять свого прем'єр-міністра.
Так.
Тому через питання України Європа намагається відтермінувати вихід Сполучених Штатів з європейського театру. І дійсно, демонструючи недоговороздатність Російської Федерації, вони сподіваються на те, що сорок сьомий президент, він змінить свою точку зору, власне, оголосить Путіна недоговороздатним і буде, власне, проводити щось схоже на політику сорок шостого президента.
Наскільки це ймовірно, я майже це готовий виключити, тому що ну, дуже багато чого вже зроблено, що суперечить цій точці зору. І, відповідно, зміна позиції Трампа, вона останніми місяцями відбувається не на бік Європи, а навпаки, на бік Російської Федерації, про що свідчить остання зустріч, відповідно, на Алясці. Він же змінив концептуальний момент, на чому він міг наполягати. Тому що мирна угода, ну от давайте уявімо собі. Це також в мене є підозра, що ну, до певної міри буде наступним ходом російської влади. Виходить, позавчора чи вчора пан Лавров видає інтерв'ю на півгодини і починає розповідати про те, що територіальне питання ніколи не було для Російської Федерації метою, мета абсолютно інша, ми ж там за людей турбуємося, нам більш важливо там мова, права людини, церква, ну і такого плану речі. Тому я припускаю, що, наприклад, якоюсь попередньою вимогою Російської Федерації до нас буде, припустимо, зміна мовного законодавства, зняття обмежень, які сьогодні існують у відношенні до російської мови. Чи зможемо ми тут апелювати, що це не відповідає нашій Конституції? Не зможемо, тому що у нас написано в нашій же Конституції, що ми гарантуємо вільний розвиток російської мови. Чи можемо ми це швидко, власне, пропустити через наш парламент? Дуже, ну, технічно це можливо. А чи можемо ми пояснити нашому суспільству, що такий крок назустріч, як компромісний, назустріч миру і як передумова, відповідно, перемовин остаточних, що ми маємо це зробити? Чи не вибіжать нам малювати червоні лінії і розповідати, що це, власне, попрання нашого державного суверенітету? Частково це буде відповідати дійсності. Але тут нас зможуть зловити на тому, що навіть мінімальну, найбільш легку поступку, ну, легку з точки зору виконання, це ж набагато легше, ніж територія, ніж обмеження по зброї і, і багато чого іще. Що ми і тут не маємо згоди всередині суспільства, що і може спровокувати, зокрема, політичну кризу. І ми, з одного боку, не зможемо пред'явити нічого пану Трампу з точки зору того, що ми рухаємося назустріч. З іншого боку, ми не зможемо виконати цю вимогу і пояснити нашому суспільству, що це буде правильно. Тому що другим негативним моментом, який принесла нам Аляска, нас, по суті, перемістили в... От в Стамбулі було два меморандуми – український і, відповідно, російський. І Мединський привіз тут, власне, наша делегація цей. Вони повною мірою несумісні. І сьогодні всі перемовини, вони обертаються навколо російського меморандуму. Тобто нас взяли, засунули в російський меморандум, і ми починаємо рухати пункти. Росіяни кажуть, так, ну хорошо, там другий, п'ятий, сьомий пункти ми готові прибирати. Це ж поступка.
А ми кажемо: стоп, а ми ж опинилися в ультимативному документі, який є продуктом творчості нашого ворога.
Угу.
У нас є свій і мирний план, і меморандум, і так далі. Давайте звідси там ці цінності, територіальна цілісність, суверенітет, недопущення силового порушення кордонів і так далі. А нам кажуть: ні-ні-ні, почекайте, от вам мапа в овальному кабінеті, давайте рахувати відсотки. Як нормальний ріелтор, як нормальний, власне, девелопер. Пан Трамп, для нього ця логіка зрозуміла. І от через цю логіку землі, бо ми пам'ятаємо, що ще перед Аляскою всі Уіткофф, Рубіо і багато хто іще говорив, що територіальне питання буде найбільш, відповідно, складним для вирішення. А якщо ми йдемо в логіку територіального питання, ми знаходимося вже всередині російського ультиматуму та меморандуму. І тут ми дійсно можемо ну, дуже складно вискочити з цих перемовин, бо якщо першим питанням є територія, ми вже там. І далі ми можемо лише розраховувати, що Російська Федерація, типу в порядку компромісу, буде знімати ряд надмірних вимог або певним чином модифікувати їх. Гарантії безпеки – окей. Відсутність обмеження по Збройним силам – добре. Ми молодці, ми погодимося, ми ж компромісні, ми хочемо перемовин, хочемо миру. А ми кажемо: стоп, так воно, будь-яке питання, воно стосується двох основоположних принципів існування української держави – державного суверенітету і територіальної цілісності. І ми в будь-якому випадку, що, що б ми не вирішили, ми поступаємося і починаємо рухати свої принципи. І нас в цю логіку вже занурили. І, власне, ну, вся естетика і вся, всі заяви, які сьогодні лунають з американського боку, вони, відповідно, приблизно от про це. І, до речі, от Financial Times вчора, здається, вийшла замітка невелика, де перемовини, от така достатньо оригінальна, але цікава і обґрунтована, з моєї точки зору, оцінка прозвучала, що підсумки зустрічі європейців і держави Україна в Білому домі є найгіршим варіантом, який міг бути. Чому, пояснюють? Якби, наприклад, було б краще з їх точки зору, якби Трамп намагався просто буром тиснути, протискати позицію Путіна. Чому це краще? Тому що європейці подивилися на це все, в них би марні надії би зникли, і вони поїхали б в свої столиці розбудовувати військово-промисловий комплекс, думати, яким чином допомогти більше Україні, і вже б не розраховували на іншого Трампа, що він зміниться.
Угу.
І, і при цьому, якби, наприклад, Трамп навпаки відкинув би позицію Путіна і, власне, пристав на українську позицію, це з їх точки зору також було б гірше, бо так само б дозволило б європейцям розслабитися і розраховувати не на себе, а на дядю з Сема, з, через океан. А от те, що сталося, коли трошки тут, трошки тут, це залишає такий коридор надії для європейців, що ще можна буде не витрачати на оборону там сотні мільярдів євро кожного року протягом десяти, а може і більше років, не влізати в гонку озброєнь, не різати соціальні видатки. І, і при цьому е, не задовольнити, власне, з боку, ну і Трамп при цьому не задовольняє жодних е, ну, рішуче не задовольняє наших вимог. Тобто він просто дає невизначеність, і це найгірше з точки зору автора цієї замітки. І це от цікава точка зору, десь приблизно воно, на мою думку, таке є.
Так. А,